Друзі, всім привіт! Приїхав до мене от такий гайковерт хорошої фірми Profitec. Ну, скажімо так, з дешевого, дешевого інструменту. Це копія Макіти в такому ящику, який е, наподобі макпака макітовського. Тобто між собою їх можна з'єднувати догори, скільки потрібно, стільки можна з'єднувати. Інструкція. Стандартно йде чотири головки в комплекті. двадцять один, дев'ятнадцять, сімнадцять і тринадцять, якщо не помиляюся. Такий ремінчик йде. Акумулятори двадцятивольтові, чотири ампери. По факту вони вісімнадцятивольтові і через те, що у них пише двадцять вольт, бо колись було тридцять шість вольт на них писало, то коли писало тридцять шість, оригінальна макіта від них не працювала, бо там не було якоїсь плати всередині. А тепер вже пише двадцять вольт і оригінальна макіта від них працює. І можна ставити на макіту. Так само макітовські акумулятори будуть підходити на цей гайковерт і він буде працювати. Так, два акумулятора. Зарядка. Зарядка такого плану, вже не є ті штекери, як в тому дешевому інструменті. Тут вже є слайдером. Так, зараз подивимося, що у нас тут. Опа, от такий акумулятор. Вони кожен раз роблять їх новішими і новішими. Кожні акумулятори в новій партії щоразу відрізняються. Тут вже так класно є, що можна провірити от таким чином. Прикольно. Сам гайковерт. Опа. Отакий гайковерт. Це вісімсота модель. Е- заявлено сімсот ньютонів сила закручування. Хочу зараз попробувати, чи стягне він отаке колеско. Хоча б якусь одну-дві гайки відкрутити. Закручувалося трубою і вже років чотири, напевно, назад. Тут є слід раз і два, то я пробував слабшим гайковертом п'ятсотим, який має триста п'ятдесят ньютонів. Ну, хіба що гайки повимазував. <laughs> Навіть не, не зрухало нічого. Тому зараз попробуємо. Головки ударної, на жаль, не маю. Маю неударну. Дуже велика помилка крутити неударною. Ну, хочу вам показати, чи воно щось може, чи не може. Тому зараз будемо пробувати, друзі. Ну що, друзі, от так ми його підключили. Силу він має, ну, рукою, <laughs> рукою дергає. Тут є чотири положення. Коли ми реверсом переключаємо, то навіть додається ще одне положення. Тобто одне і два. Два положення разом і крутить воно сильніше набагато. Тобто, коли ми на самому потужнішому положенні нажимаємо реверс, тобто на відкручування, і нажимаємо, Я кнопку тримаю, він зупинився. Це означає, що зараз він є в самому сильному положенні. Тепер попробуємо, чи воно щось нам скаже. Що воно взагалі нам скаже. Тут така от заржавіла аж, щоб ви бачили, що її ніхто не крутив. Попробуємо, що воно нам получиться чи не получиться. Він його не хоче. Добре. Беремо ті вимазані. Не стягує, друзі. А ну ми режимчик переключимо. Пробуємо такий режимчик. Тут ми вже пробували. Та де? На жаль. На жаль, не стягнув він того, що нам хотілося. Таких гаєчок він не стягнув. Хоча, знаю, що продавав колегові точно такий же і на його тракторі стягнув. Може, в нього частіше гайки відкручувалися. Думаю, все, що менше зможемо відкрутити. А тут вийшла якась антиреклама. Так, друзі, прийшов я до такого колеса. Тут є на сімнадцять, але тут є м, титанові спеціальні болти, тому їх відкрутити набагато складніше, ніж звичайні гайки або звичайні болти. Пробуємо. Ну, тут відкручує без проблем. Ну, таке. Таке відкручує без проблем. А от колесо в тракторі не хоче. Ну що, друзі, от така штучка. Не усилив він мого колеса на тридцять два гайку. На жаль. Може, то треба було зробити, як багато блогерів робить. <laughs> Спочатку відкручують, а потім крутять.
Ну, ми так не вміємо. Ми нічого не підготовлюємо наперед. Тому, друзі, отака штука. Якщо це відео було для вас корисне, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтеся. Далі буде, щось нашукаємо ще цікавого. До речі, по гайковерту навісне крутити суперовий варіант. Просто, ну, не стягнув. <laughs> Нагадаю, для того, щоб мати е, максимально хороші знижки на весь асортимент товару, який ми показуємо, достатньо просто бути підписаним на наш YouTube канал. Тому, друзі, ви біжіть підписуватися, а ми йдемо придумувати, що вам ще зняти.